Доброго, доброго вечора, дорогенькі мої друзі.
<laughs> Привіт, добрячок.
Привіт, Мишко, що сталося?
<laughs>
Ну та що таке? Я щось не зрозумів. Тебе хтось образив?
Ні, добрячок, мені просто дещо не дозволяють. <laughs>
Так, а що ж це тобі не дозволяють?
Мені не дозволяють заводити домашнього улюбленця. <laughs>
Якого ще такого домашнього улюбленця?
А я хотіла жука світлячка вдома тримати, піклуватися про нього.
От тобі й маєш. А я вже думав, тебе справді хтось так сильно образив.
От і образив.
Але ж, Мишко, жуків-світлячків не можна так собі тримати, бо захотілося тобі.
Ну, але ж чому?
Тому що вони живі істоти, і вони звикли жити на волі.
Та їм би зі мною, добрячок, було б набагато краще.
Ну, а чому ж ти так вважаєш?
Бо я б того жучка дуже-дуже сильно любила і піклувалася про нього. А ще він би світив мені вночі, щоб не страшно було.
Мишко, я дійсно дуже радий, що ти хочеш когось любити та й про когось піклуватися. Але ж це не вихід.
Ще який вихід, добрячок?
Ні, подруго, це не вихід. Бо жук, він не зможе жити в неволі. Цей жук від тебе втече.
Та ще як зможе, я посаджу його в баночку, і він нікуди від мене не втече.
Ні, подруго, так не можна.
А мені хочеться.
Ну й ти, Мишко, вперта.
І зовсім я не вперта, мені просто хочеться.
А я скажу тобі, що він поживе недовго, а з часом може і занедужати.
Занедужати? Ти що, добрячок, не може такого бути.
Ой, кажу ж тобі, я он історію таку чув.
Яку?
А таку, що тобі було б цікаво послухати.
Та мені всі історії цікаво послухати. Я ж найбільша шанувальниця історії слухати.
Ну, не тільки цікаво, а й корисно. От краще слухай, і ти, ну і, звісно ж, наші любі телеглядачі хай послухають.
Так, давай, добрячок, розповідай.
Отож, Юрко страшенно полюбляв ходити в ліс.
Ліс це справді чудово, добрячок.
У лісі було так цікаво: дерева, птахи, комашки, рослинки різні.
А ще там звірі є.
Так, але звірів Юрко майже не бачив.
Бо він далеко ж не ходив, боявся заблукати.
Ти правильно, молодець.
А ще Юрко полюбляв збирати грибочки, ягідки і все додому ніс, і разом з бабусею запасав на зиму.
Це так, як і ми, добрячок.
Ти справді. Так от, одного разу він пішов знову у ліс по суниці.
Суниці я люблю. Суниці це ням-ням.
Ням-ням не то слово, просто смакота.
Ага.
Тому то Юрко і ходив за суницями щодня. Та цього разу йому не дуже пощастило.
Чому це?
Бо тільки він дійшов до лісу, як почалася така злива, і Юрко вирішив повернутися швиденько додому.
Оце вже правильно. Потрібно чим скоріше поспішати додому, щоб не сильно намокнути.
То справді, бо можна навіть і захворіти, до того ж дуже сильно.
Ага.
А Юрко не міг швидко втікти.
Чому ж?
Бо як тільки зібрався тікати, почув якийсь писк.
О, писк? Хто то пищав?
Ха, маленьке пташенятко, воно випало з гніздечка.
От бідненьке.
Ой, дійсно так. Адже воно було зовсім безпомічне. Юрко спочатку хотів його швидесенько поставити знову в гніздечко, але потім вирішив, а візьму я його собі, таке ж гарненьке.
Справді, Юрко ж про нього попіклується краще, ніж батьки.
Ну, а це чому ти так вирішила?
Бо батьки його залишили на призволяще, і воно випало з того гніздечка.
А от і ні. Насправді батьки піклувалися про оте пташеня. І саме тоді, коли почалася буря, батьки полетіли малому шукати їжу. Запам'ятай, Мишко, діткам найкраще біля своєї матусі та татуся.
Я це знаю, добрячок.
От тому-то, коли Юрко приніс мале пташеня додому, як би він не опікувався ним, все одно оте пташеня сумувало.
Сумувало?
Так, і нічого не хотіло їсти. І тоді Юрко, за порадою тата, відніс його назад до того гніздечка, де воно випало.
Справді?
Так, і батьки прийняли своє пташеня і так зраділи. І та пташенятка одразу ж так просто ожило.
Он як?
Так, Мишко, тому-то ось моя тобі порада. Не лови тих жуків-світлячків, бо буде тобі біда.
Я, ти знаєш, добрячок, вже й сама передумала після твоєї історії.
Та от і добре.
А вам, малята, перш ніж ви заснете, теж хотів би дещо побажати, щоб ви завжди берегли природу, ну і не забирали додому усіляких лісових звірят чи пташат. Їм же ж краще на волі, аніж у клітці.
Добрячок, а якщо ну дуже сильно хочеться малятам якогось пташеня чи звірятко?
Що? Тоді ж можна якогось папужку в зоомагазині купити, чи котика, чи собачку завести. Але потрібно, Мишко, дещо пам'ятати.
Що?
А те, що ми відповідаємо за тих, кого приручили.
Справді, тому то я, добрячок, буду краще на світлячків дивитись, коли вони в лісі літають.
То от і молодець, це дійсно правильно.
Угу.
А нам пора готуватися до сну.
На добраніч вам, малята!
Солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.